Самий величезний, величезний привіт. Завітали ми з вами до чарівного світу магазин Єва. І тут деякі трішки зміни, зверніть увагу, акції з 3 по 6. З 3 по 6 включно липня. Ось такий літній сейл зараз буде в магазині Єва. Дякую вам за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. І зараз ми подивимось усі акції, які вже розпочнуться сьогодні. Всі жіночі парфуми. Мінус 50 на другу одиницю. Звичайно, що я вам все показати не зможу. Ось, але зверніть увагу, що мінус 50 на другу одиницю. Тобто купуєте одну і друга вам буде зі знижкою 50%, навіть якщо ціна акційна. Наведу вам приклад на Трусарді. Зараз він зі знижкою більше, ніж 50%, зверніть увагу, або в 4, зараз 1200, і другий парфум ви можете придбати від акційної ціни, тобто за 600 гривень. Це надзвичайно крута акція. Так що зверніть увагу на жіночі та на чоловічі аромати. Наступна акція на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі, 2 дорівнює 4. Тобто купуєте 2 і ще 2 берете у подарунок. Найдешевші 2 вам вийдуть у подарунок. І я бачу тут дуже багато дечого нового. Новинки зараз я вам покажу. Так, ось ці краби, це новинка, надзвичайно багаті. Вони дуже міцні, бачу, металеві, 249 гривень. А ось такого ще є забарвлення, також в таку саму ціну. Дивіться, яка цікава, ніби виглядає як перлинка, це вже пластиковий краб по 100 гривень. Дуже добре орієнтуватися, тому що ціни показані одразу на планшеті. А оці, я пам'ятаю, були, але їх швидко розібрали. 249 гривень. Це також бачу новинки, і це також новинки. Це також новинка, таких не було в нашій Єві, 189 гривень. Ну і також резинки, шпильки, також це все, заколки також до 2 дорівнює 4. Дивіться, які гарні привезли на ніжку на літо, 79 гривень. Сережки я вам показував в попередніх оглядах. Ну і також резинки, дорослі та дитячі, підпадають під акцію. Новинка, дивіться, яка гарна квіточка чи що, чи метелик, мабуть, квіточка. Набори для зачісок, дивіться, кольора подібні, підібрані як в один стиль, щоб було красиво, гарно, 100 гривень.
Наступна акція з 3 по 6 включно липня на всі аксесуари для маникюру та педикюру. 1 плюс 1 дорівнює 3. Надаю вам інформацію, тому що дуже багато всього і бачу, навіть є товари зі знижками 50%. Купуєте два і третій найдешевший чеку вам буде йти у подарунок. Зверніть увагу, зараз манікюрні ножнички є з хорошими знижками. 1 плюс 1 дорівнює 3. А пилочки для нігтів, пензлики для макіяжу також в акції від Коста, від Саварт. Ну і ходіть далі. Наступна акція мінус 50 на весь туалетний папір, тобто мінус 50 на друге пакування. Це також дуже хороша акція, якщо папір в акції, а ще й придбати друге пакування зі знижкою 50%, це додаткова економія. Давайте подивимось. Сніжна панда, ось такий, це я вам хочу сказати преміум сніжна панда, тому що тришаровий, 4 рулони, 78 гривень, мінус 50% на другу одиницю. Делюкс, а ось такий, тобто Зева Делюкс, тришаровий, 8 рулонів, 209 гривень, і другий буде вам за половину ціни. Ось така сніжна панда двошарова, 4 штуки, 61 гривня та 50 копійок. І зверніть, будь ласка, увагу, туалетний папір літо. Зараз він по 39,70, двошаровий 4 штуки. І другий можна взяти зі знижкою 50%. Ще є літо тришаровий 4 штуки, 70 гривень. І другий вам вийде за 35, тобто за пів ціни. Туалетний папір Диво ароматний з персиком, двошаровий 49 гривень, мінус 50 на другу. А ще додаткова акція: при купівлі будь-якого туалетного паперу ви отримаєте знижку 40% на туалетний блок Бреф. Наступна акція на всі засоби для жіночої інтимної гігієни 1 плюс 1 дорівнює 3. Давайте подивимось. А засіб для інтимної гігієни Амбрела 400 мл 27 гривень. Є з різними добавками. 1 плюс 1 дорівнює 3. Грубо кажучи, за 52 гривні вам вийде ось такі три пляшечки. Також в акції Лінгері міцелярні гелі для інтимної гігієни по 77 та по 83 гривні, 300 мл об'єм. About мило для інтимної гігієни 43 гривні. Є для чутливої шкіри і є освіжаючий 400 мл 43 гривні. Зелена аптека, гель для інтимної гігієни 77 гривень, 370 мл.
Гігієнічний для інтимної гігієни 74 гривні 220 мл. Ось такий можна придбати за 156 гривень. Молочко для інтимної гігієни 500 мл. В акції також інтимне мило Зая 152 гривні. Меліка 144 гривні 300 мл. Лактацид, а велике мило 400 мл 319 гривень та трішки менше об'ємом 189 гривень. Наступний літній розпродаж — це на всі мануальні зубні щітки мінус 50 на другу одиницю. Купуєте одну, і друга вам буде зі знижкою 50%. Доктор Морган по 43,30. Ось такі по 100 гривень. Біомед. Зубна щіточка Oral-B по 119 гривень, мінус 50 на другу. Зубна щітка Sensodyne по 134, мінус 50 на другу. А ось такі зубні щітки Aquafresh, тут 3 штуки, можна придбати за 110 гривень, мінус 50 на другу одиницю. Я знайшов трішки бюджетні за 40 гривень, набір із двох штучок, мінус 50 на другу одиницю. Наступна акція на всі товари для відпочинку, аксесуари для плавання. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось така подушка надувна по 70 гривень. Купуєте два, і третій товар вам буде дешевший. Окуляри для плавання по 60 гривень. Надувне коло, круг для плавання 109 гривень. І ось такі у вигляді кавуна 149. А це пістолети водяні, да? <laughs> Ціна таких пістолетиків, ціни не бачу. Надзвичайно крутий пляжний килимок у вигляді розрізаного апельсину. Має китиці, діаметр 1,50 м. Я гадаю, ви поміститесь на ньому. Ціна такого килимочка 269 гривень. Наступна також приємна акція на всі засоби для миття волосся, тобто всі шампуні, крім професійних. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій, найдешевший в чеку, вам вийде у подарунок. Шампуні Dove по 138 гривень, 400 мл, є для різного волосся. Шампуні Pantene Pro-V 149 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні Fructis 350 мл 189 гривень. Шампуні 3SME також зараз в акції по 138 гривень. Ось такі шампуні Fructis, також є великий вибір саме для те, що для вашого волосся потрібно. 400 мл, будь-який за 135 гривень.
Шампунь Шаума по 109 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3, об'єм шампуня 400 мл. Шампунь Клер 400 мл, навіть вже 360, бачите, менше. 150 гривень. Наступний сейл, наступний розпродаж в Єва. Всі засоби та аксесуари для догляду за обличчям, окрім масок у саше. Зверніть увагу, усі креми для обличчя, усі сироватки, потім, що тут, тоніки, очисники, все 1 плюс 1 дорівнює 3. Найдешевший третій вам вийде у подарунок. Давайте я вам покажу Нівею. Ось, наприклад, 224 гривня, Нівея Q10, 167, бачу, є ще. А зверніть увагу, також акційні жовті цінники, тобто весь товар зі знижкою, найдешевший третій вам буде в подарунок. Не обов'язково брати три Нівеї, щось у мене до ноги приліпло. Не обов'язково брати три Нівеї, можна взяти, наприклад, денний, нічний Нівею, а ви захотіли там, наприклад, Лірен для шкіри навколо очей, чи навпаки. Тобто комбінуйте, як хочете. Лірени зараз бачу також зі знижкою 160 гривень, колагеновий, 169 гривень зволожуючий алоє, антивіковий 131 гривня, Аквабабл зволожуючий, якщо у вас суха шкіра, 150 гривень. Якщо гарно і уважно слідкувати за цінниками, можна знайти втричі дешевше зараз. Ось такий пілінг для обличчя від Лірен 55 гривень. Купуєте два і третій вам вийде в подарунок. Це бомбезна акція, бомбезна ціна. Також зверніть увагу. Звичайно, що все вам не можу показати, розказати, тому що все акційне повністю, всі товари. Нічний крем для обличчя Мей по 119 гривень і по 119 гривень також крем для шкіри навколо очей. Лише 50 гривень гіалуроновий тонік для всіх типів обличчя 200 мл 50 гривень. Хто використовує засоби для обличчя проти пігментації, якщо у вас веснянки, ось такі для шкіри навколо очей з вітаміном С проти зморшок, зараз можна придбати за акційною ціною 69 гривень та 50 копійок. І дуже хороший оцей крем, також з вітаміном С 139 гривень. Трішки дорожча сегментація Гарньєри по 340 гривень сироватки С з вітаміном. Гіалурон Гарньєр по 193 гривні крем. Вітамін С 216 гривень. А є ще ось такий Гарньєр догляд зволожуючий крем для нормальної та змішаної шкіри з виноградами 251 гривня.
L'Oreal Revitalift 475 і L'Oreal Week Expert 253 гривні. Наступна також акція, розпродаж 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для захисту від комарів. Також я все вам показати не зможу. А можна придбати фумігатор, а ось рідина до фумігатора вже вам вийде просто у подарунок. І ще щось можна взяти, наприклад, ще один фумігатор взяти, ось такий з ароматом лаванди. Це взагалі крута акція. Також зверніть увагу, дуже хороша акція. Трішки дешевше буде Ірекс, він бюджетніший, і трішки дешевше буде Комодо. На декоративну косметику також акції з 3 по 6 липня 1 плюс 1 дорівнює 3. Вся декоративна косметика, крім засобів для догляду за нігтями. 1 плюс 1 дорівнює 3. Також вам все показати не зможу, зверніть увагу. Тобто будь-яка фірма, Patricia Ledo, Maybelline і так далі, і так далі. Всі торгові марки, які знаходяться в Єві, 1 плюс 1 дорівнює 3. Комбінація різна, можете купувати з різної лінійки. Третій найдешевший вам буде в подарунок. І навіть Max Factor чи L'Oreal.
Назад.
Наступна акція 2 дорівнює 4, купуєте 2 і 2 дешевших в чеку, всі засоби для догляду за нігтями, окрім BC Professional. Також зверніть увагу. Ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!